Володимир Петрович, доброго дня.
Доброго дня.
На жаль, трошки дощик збив нам картинку з жнивами, але вся техніка тепер гарно стоїть в рядочок. На якому полі ми зараз знаходимося?
Ну, я вам зразу відповім на вашу, ваш коментар згідно дощу. Дощу лишнього і забагато ніколи не буває.
Не буває.
Навіть коли він в жнива, якщо він перебив трошки роботу, нічого страшного.
<laughs>
Е, якихось пару годин роботу буде відновлено. Якщо не сьогодні, завтра зранку підуть і зробимо. Але він пішов на ті культури, які ще вегетують і яким ще треба вологу. Так що ми зараз знаходимося на полі біля села Журова. Тут у нас посіяна озима пшениця сорту Сільвестр.
Угу.
А посіяні строки тут, скажімо так, ранні строки для минулого року посіву були це. Ну, ми починали сіяти я десь перших числа жовтня місяця.
Угу. Бо, бо коли ми з вами знімали в березні, оглядали посів пшениці, там були пізні сроки, там, там пшеничка була.
Да, але вона виглядає не, не гірше цієї на даний час, да, навіть краще виглядає, бо тут е, маємо ґрунти більш піщані, а вони вносять свої корективи по урожайності, по вегетації.
Угу. Корективи.
А, але на даний час ми збираємо шість з половиною місцями до семи тонн на піщаних ґрунтах.
Тобто це от це, це.
Отут, на цьому полі, да, на цьому полі.
Ви, ви вже багато пшениць змолотили?
Ні, ми тільки вчора розпочали, розпочали омолот, так як у нас ще є пшениці, які мають недогони, де, де по, по полях і в омолот не можемо зайти. Брали, відбирали на аналіз тринадцять відсотків ще не, не визрівшого зерна. Це трошки забагато.
Угу.
Це що підчікуємо, забираємо оці перші посіви, тут у нас триста, на цій локації триста п'ятдесят гектарів,
Угу.
попередник був соняшник. І в зв'язку з тим, що ґрунт тут піщаний, вона трошки раніше дозріла, чи що ми розпочали з неї. Отаку маємо картинку, таку маємо урожайність.
А я хочу продовжити нашу розмову, яку ми з вами мали в березні, а, про те, що ви змінили систему живлення, а, відійшли від внесення сипучих добрив, твердих добрив і замінили все касом. А, і ви казали, що експериментували попередні роки, робили дробне внесення, внесення касу, а зараз планували внести двісті кілограм кас тридцять два за один прохід. А що у вас в результаті вийшло по живленню?
Ну, так і вийшло. Так ми і внесли, так і зробили, більш ми нічого не, не додавали.
Ага, то, то так як планували, та, так і все зробили.
Так, як планували, так і зробили, так.
А нагадайте тоді, будь ласка, ще раз, а, все-таки ви е, мінеральне живлення якесь давали перед касом?
Сульфат амонію ми кидали.
Угу.
О, і потім вносили кас, і все.
Угу. І, в принципі, от, е, на гірших ґрунтах до семи тонн ви виходите.
До семи тонн ми збираємо. Заплановано, як ви пам'ятаєте, ми планували вісім тонн.
Ну да.
О, за більшими ми не, не бігли. Ну і, в принципі, ми виходимо в цьому році на, на такий показник. Побачимо, що будуть показувати. Це не найкращі наші площі.
Угу.
А у нас є кращі площі, по яких був попередник ріпак.
Угу.
О, там пшеничка виглядає краще, як тут. Ну, бункер покаже. Цю ми вже можемо аналізувати, ми вже бачимо, що дає бункер. О, а там будемо бачити, що, що покаже, покажуть краще.
Повернуся також до питання цін а, і що робити з пшеницею. Зараз якби багато хто, ну, зібрали ячмені, можна, можна так сказати, е, активно жнивують пшениці. І що зараз з цінами і що от, ну, конкретно ви робите з пшеницею?
Ну, що я вам можу сказати? Рецепту єдиного по пшениці немає ні для кого. І я, я не можу сказати зараз, що от з пшениці треба зробити отак і так.
Це зрозуміло.
Нема. Е, реалізації ціни зараз, ні, ні шляхів реалізації, куди її завести, ні, ні ціни, по якій можна було продати, також немає. Ми зараз е, збираємо, ми зараз завозимо на елеватори, робимо її до очистку, доводимо до базових показників і поки будемо зберігати. Місця для зберігання у нас достатньо. Будемо бачити, що буде в державі. Буде якась нормальна ціна, будуть шляхи реалізації, буде чи зерновий коридор, чи буде інший коридор, чи буде, не знаю, що буде.
Угу.
Тоді будемо приймати рішення. На даний час по пшениці.
Ну, е, яку б ви для себе бачили ціну, по якій би ви здавали її? Ну, ми не беремо критичну ситуацію, що там від неї треба вже позбавлятись, а от щоб ви, ну, просто планово продавали, яка б це ціна
Ну, дивіться, ціна була на класну пшеницю, другий, третій клас була сім вісімсот навіть доходила. Ну, така ціна була більш-менш приємлива, по якій ми могли б виходити на якісь показники.
була? Угу.
А якщо ціна на, на даний час п'ять тисяч, п'ять чотириста, ну це не ціна.
Для пшениці при нинішніх цінах на паливомастильні матеріали, на мінеральні добрива. Да, на даний момент ми маємо трошки зниження ціни по азотних добривах.
Угу.
О, це, це вже буде трошки, але ми в півдню під цей урожай ми ж давали по інших цінах добрива і, і, і захист, і все.
Ну так, да, да.
То через що продавати її по п'ять тисяч точно не, не рентабельно.
Тобто потрібно буде чекати, але наразі, на жаль, прогнозувати ціни абсолютно неможливо.
Не можна сказати, як, якщо раніше ми мали розуміння і бачили, що у нас фуражна пшениця заходила зразу, і ми її могли продавати на порт, вона уходила по нормальних цінах. Класно ми притримували десь трошки ближче до лютий, березень місяць, тоді максимальна ціна була на класну.
Угу.
О, то зараз такого прогнозу немає, такої, і, і бачення немає по продажах взагалі.
Угу. А які якісні, якісні показники зараз у вас?
Третій, четвертий клас. Ну, опять-таки, тут ми маємо не найкращі ґрунти і попередник соняшник, так що.
А взагалі, якщо брати не ваше господарство, а інші підрозділи, що по пшеницям, по врожайності? Хто вже раніше збирав?
Ну, зараз збирають той самий південь, якщо взяти, у нас збирає пшеницю п'ять і вісім, шість з половиною. Це для нього, ну, найкращий показник за останні роки. Вони такої, такої врожайності по пшеницях не бачили.
Угу. Прям так.
Да.
Для них три – це нормально.
Ну, чотири п'ять це для них вже це супер. Якщо п'ять на круг закривали вони, це було дуже добре. А зараз є шість, шість з половиною, навіть проскакують поля. Для півдня це досить непогано.
Ну, це знову ж таки ми повернемось до того, що були опади.
Опади, так. Да. А вони на півдні лімітуючий фактор — це фактор вологи. Є волога, є врожай.
В принципі, да. Ну, багато хто на півдні каже, що їм головне отримати сходи. В центрі так не вважають, <laughs> мабуть.
Да, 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 в центрі. Тут є, є, є свої нюанси також.
Угу. А як взагалі проходив рік? А, наскільки він був складний по пшениці, хвороби, якісь нюанси?
Ні, для пшениці він був досить непоганий. Пшениці, навіть пізні посіви, які були, холодна весна, вона пролонгувала період кущення і дала можливість докущитися їй, те, що не докущилося з осені.
Угу.
Вона дала можливість дати більш продуктивних стебел, не було запікання, зразу також, що пішла вихід трубку, тут раз запеклося і все. Ні, погода була така, скажімо так, толерантна до.
Угу. Ну, це, власне, те, що ви кажете. Ми були на полі Рашт Реформ. Да, там же ж вона була не розкущена, та пшениця.
Да, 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 да. Вона мала, вона, по-моєму, мала один чи два листочки. Там, да, да, да.
Ну да, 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 да. Така вона була.
А, а і на даний час вона розкущена, вона має декілька продуктивних стебел, має і виглядає досить потужно.
Збираєте пшеницю, я так розумію, що одразу ж, як і після ріпаку, одразу дискуєте. І далі що після пшениці у вас іде?
Е, Після пшениці оранка під ріпак. Ну, на цих, на деяких полях, де не запланований ріпак, то ми просто дискуємо, воно буде собі провокація росту бур'янів та падалиці, потім будемо робити пізніше оранку. Зараз першочергово е, після пшениці на площі, якій буде озимий ріпак, е, максимальна увага туди. Оранка, підготовка до озимого ріпаку.
До озимого ріпаку.
Да. А тут зараз ця локація у нас не планується під озимий ріпак, то тут тільки зробиться дискування, і ми поки не зробимо підготовку ґрунту під посів озимого ріпаку, сюди повертатися не буде.
Угу. Е, кількість озимих буде зменшуватись, збільшуватись. Чи буде змінюватись структура е, посівна, посівних площ?
Практично, якщо взяти в цілому, не набагато. Не набагато. Ми плануємо додати трошки, у нас в цьому році тисяча вісімсот було озимого ріпаку, на наступний рік там дві тисячі шістсот ми хочемо посіяти.
А, ви хочете збільшити ріпак за, за, за рахунок чого?
Трошки, трошки збільшити, да, ріпаку. Трошки зменшимо соняшника. Бо багато.
Не кукурудзи, а соняшника?
Трошки зменшимо сої, трошки кукурузи теж зменшимо. А, і зменшимо трохи сої. В планах я зараз не готов сказати повністю по всіх, але орієнтовно, орієнтовно можу сказати, там маємо, у нас в цьому році дві тисячі вісімсот сої, на наступний буде там дві тисячі двісті, дві, біля двох тисяч має бути. Ну, в залежності там ще може якесь коригування буде. А, по пшениці трошки ми, в цьому році у нас було посіяно три тисячі шістсот, а на наступний рік трошки зменшимо пшениці.
Угу. Зменшите пшениці, і це все
Да, на, на ріпак додамо. Ну і так там вже по площах будемо дивитися по кукурузі і по, і по соняшнику. Там теж невеликий е, соняшник, щось чотири з лишнім тисячі залишимо, п'ять тисяч двісті в цьому році.
рік був сприятливий. А які обробітки, що у вас було заплановано і чи все ви реалізовували, чи щось змінювали в технології? Я говорю про, починаючи від гербіцидів, потім фунгіциди, скільки що раз, які там хвороби були, шкідники, можливо.
Е, єдине, що змінювали, ми додали ще один гербіцидний захист, так як весною, да.
Весною.
Додатково ще пішла одна хвиля падалиці соняшника. У нас багато площ пшениці посіяно по соняшнику.
Угу.
А, а по соняшнику робили дискування і посів.
Угу.
Через що, а весна була така То були дощі, коли пішли дощі, пішла хвиля соняшника, потім пішла суша. Наче воно все не пішло, потім знов трошки пішло, і ми мусили робити.
Це у вас в яку фазу пшениці було?
А, це вже, вже вона була вихід в трубку, вже в трубці була.
Ага, вже така, це, це, це вже це, це вже тепленько, це вже в травні десь було, так?
Да, да, да.
Да?
Ну, це вже було кінець квітня.
Ну, кінець квітня на травень.
Кінець квітня.
Ну, це якраз оце дощі ті закінчились.
Да, да, закінчились дощі, і після тих дощів вони, е, вони попромивали трошки ті препарати, які ми позакривали, те, що було, і пішла свіжа хвиля, яка.
Проливні. Угу. Якщо е, повернутися знов до врожайності і до е, сортів, е, кого б ви в цьому році могли б відмітити, на вашу думку, хто найкраще виглядає?
А, не знаю. Не готов зараз відповісти. І по одній простій причині, на вигляд виглядають всі достойно.
Угу.
Зараз все покаже бункер, покаже маса тисячі насінин. Якщо взяти по закладці колоска, гарно всі.
Бо були сприятливі умови і всі.
Сприятливі умови, і воно дало можливість розкрити свій потенціал практично кожному сорту. І реформ, і сільвестр цей самий, і інші, інші сорти, вони, вони мають, ну, досить непогано виглядають.
Ну, якщо ви вийшов, в принципі, виходите на заплановану врожайність, то тепер залишається всім тільки побажати гарної ціни, щоб продати.
Так.
Продати і планувати вже наступний рік.
І планувати, так. Так.
Ну, дякую вам за інформацію. Тоді, е, сподіваюсь, побачимося вже там на збиранні.
І вам дякую. Пізньої групи.
Так.
Все.
Дуже дякую вам.
Дякую. До побачення.
На все добре.